Переїзд е, до Італії змінює жінок. Е, скільки бувало такого у вас, можливо, теж, ті, хто приїхали з України в Італію, що там ви ходили на каблучках, а сьо-, а сьогодні ви ці каблучки у вас лежать вже в шкафу і пиляться. І ваша улюблена сумочка Gucci теж е, чекає свого моменту, часу, щоб ви е, нею використались і, да, і пішли десь е, в ресторан чи ще кудись. З часом е, розумієте, що вам краще вже зручніше ходити е, в таких мештах, да, назовемо їх так, що, е, щоб зручніше, типу кросовок, да, потім е, ви починаєте вже менше десь е, краситися ярко, да. Е, розумієте, що реальність змінилася і е, також змінилась і ваш вид діяльності, робота. І потім з часом ви починаєте дивитися в зеркало, вам, ви починаєте собі вже е, нравитися без е, тих косметик багато, да, без тих каблучків і більш натуральніша. Да, і... Але я вам хотів сказати, що є можливість, є діяльність, да, яка вам допоможе знов повірити в свої ті ем, бажання, які ви, е, з якими ви їхали до Італії. Тому що, точно не знаючи, що таке Італія, ви малювали собі картинки, потім побачили нову реальність. Ось, і як вам повернути от, е, ту картинку, це треба просто почати займатися е, бізнесом, займатися е, можливістю, яка вам е, дасть пасивний дохід, яка вам дасть е, визнання на міжнародних, на міжнародному рівні, да, і це мережевий бізнес, обов'язково, друзі. Причому це може бути саме можливість е, в продуктовій компанії. Я являюсь топ-лідером компанії Coral Club, це міжнародний проект, якому вже двадцять шість років, більше ніж триста офісів в сорока країнах. Да, це можливість без ризиків та вкладень почати своє, свою справу і навіть працюючи онлайн з дому, теж можливо будувати свою таку команду, мережу е, людей, е, які будуть просто користуватися продуктом, ви будете мати процент від товарообороту, і для партнерства, масштабування є Е, теж дуже класні стратегії, да, як можна створити великий міжнародний свій бізнес. Тому, якщо ви відкриті, пишіть, я вам розкажу детальніше, як працює це і як ви можете в майбутньому плаття в пол, каблучки, пройтись по сцені е, багатотисячного залу, як це вже я допоміг зробити іншим дівчатам і жіночкам, яким вже за сорок. Пишіть. Чао!